Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 10 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 42 800 особин за добу 160 і поранено 128 400 песиголовців за добу 480, танків 1832 одиниці за добу 15, бойових броньованих машин 4086 одиниць за добу 10, артилерійських систем 971 одиниця за добу 7, реактивних систем залпового вогню 261 одиниця, засобів протиповітряної оборони 133 одиниці, літаків 232 одиниці за добу 9, гелікоптерів 193 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 766 одиниць за добу 9, крилатих ракет 185 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3005 одиниць за добу 7, спеціальної техніки 89 одиниць за добу 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!